Такі критерії, як частота та тяжкість гострих респіраторних захворювань, наявність ускладнень, тривалість інтервалів між епізодами захворюваності, необхідність використання антибіотиків на лікування визначають категорію дітей, котрі часто хворіють. Головною серед цих показників являється кількість перенесених гострих респіраторно-вірусних інфекцій із врахуванням віку дитини. Ускладнення у дітей групи часто хворіючих переважають у вигляді гаймориту або гнійного отиту, бронхіальної астми, пневмонії, пієлонефриту, ревматизму і так далі. У таких діток часто фіксують порушення нервово-психічного і фізичного розвитку. Наприклад, спостерігається сповільнена успішність, формування вегетативної дисфункції, обмеження соціальних контактів із однолітками, так, затримка розмовного розвитку або порушення дрібної моторики. Причинами цього можна виділити декілька. Це і перенавантаження бар'єрів між внутрішнім та зовнішнім середовищем організму в частині шлунково-кишкового тракту і бронхолегеневої системи, вітамінно-мінеральна недостатність, так, внутрішня та зовнішня інтоксикації і також дистрес. Відповідно до цього, профілактично потрібно нормалізувати навантаження на бар'єри між внутрішнім та зовнішнім середовищем, нормалізувати харчування, його складовою та режимом, заповнювати вітаміно-мінеральні комплекси, це і вітаміни групи В, вітамін С, цинк, селен, білок, йод, знижити активність інтоксикації шляхом реабілітації шлунково-кишкового тракту і печінки, включаючи ліки та вакцини. Нормалізуємо внутрішньо сімейні відносини і через них соціальні зв'язки. Важливо розуміти, що онкологія у дітей відбувається в основному на фоні зниження функції імунітету, коли активність мутагенних факторів сильніша проти пухлинного імунітету, наприклад, через зовнішню інтоксикацію шляхом введення вакцини чи якихось лікарських препаратів, через імунодефіцитні стани, як зниження протипухлинного імунітету, так і противірусного, через підвищення інтоксикаційного навантаження, бо система детоксикації не працює адекватно, а також через високе електромагнітне навантаження. Діти схильні і до аутоімунних захворювань, це процес, в результаті котрого імунна система випускає імунну відповідь проти власних клітин. І механізм аутоімунного процесу реалізується в результаті двох зустрічних процесів, ослабленою в цілому імунною системою із частково перезбудженими елементами імунної системи. І варто окремо виділити аутоімунні захворювання і в ендокринній та нервовій системі. Посилює процес такі відчуття, як відчуття провини і власної неповноцінності, тобто так звані дресировані діти, діти із забороною на вираження власних почуттів, які знаходяться в гострому конфлікті із батьками. Профілактика аутоімунних захворювань вкрай важлива і має довготерміновий період, оскільки важливо працювати над практично всіма системами організму, які в тій чи іншій мірі мають дисфункції. Це і нормалізація бар'єру шлунково-кишкового тракту, відновлення нутрієнтного складу їжі, відновлення ефективності систем детоксикації, також контроль запальних процесів та відновлення балансу систем запалення. Питання дитячого здоров'я завжди стоять першочергово і гостро сприймаються, тому що організм, який формується, важко передбачити, а тим паче ліквідовувати якісь вже наявні проблеми, які поодинці не існують, а включають у себе ряд захворювань, пов'язаних між собою, і не лише у дітей, а й в цілому у дорослих. Завжди важливо і актуально визначати причини ослаблення імунної системи, бо вона єдина цілісна, яка може при несприятливих умовах працювати не на користь організму. Реабілітувати також шлунково-кишковий тракт відповідно до вікової категорії і заповнювати імунну систему сприятливою для неї їжею, тобто вітамінами та мінералами. Без них вона не матиме ресурсу здійснювати повноцінну відповідь, усувати вогнище хронічних інфекцій, бо, як відомо, хронічна форма призводить до несприятливих наслідків. Зважати також на психоемоційний стан дитини та нормалізувати загальний спосіб життя. Діти – це люди, за здоров'я і благополуччя яких ми несемо таку мега-відповідальність, і найбільше наше бажання мати здорових і щасливих дітей і у дитинстві, і в дорослому житті. Тому вкрай важливо ще із самих перших днів народження подумати за імунітет дитини задля виключення якихось неприємних моментів у процесі зростання дитини. Так, мама не може передати Від народження дитині із молоком цілий комплекс захисту. Якщо мама має хронічні захворювання, чи якісь схильності до патології, чи не веде здорового способу життя, то такий генетичний код передасться і дитині. Ось чому рекомендовано при плануванні вагітності підходити серйозно до оздоровлення і наповнення всього організму, і робити це потрібно завчасно, хоч би на рік уперед, тому що будь-які прогалини у здоров'ї мами обов'язково передадуться і дитині. Тому для підтримки імунітету дитини не потрібно чекати якогось конкретного моменту, потрібно робити це вже і не відкладаючи на потім. Рекомендації та консультації по прийому препаратів можна отримати у мене за посиланням в описі під відео.